Спускаємось сходинками до бювету. 12:41. Та, напевно, чи не пік присутності людей на бюветі.
Ну, а тут картини. Картини — це завжди гарно. Я вже не раз казав, що завжди захоплювався людьми, які вміють гарно малювати, бо я гарно малювати не вмію. І для мене це так. Як так? Був листок паперу білий, чи полотно було біле, потім хоп-хоп-хоп, і така картина. Це вражає. А так, щоб сказати, що аж дуже багато людей, чи в кафе, чи поза кафе. Це неправда. Юка квітне гарно, троянди, інший квіт. Та ще трошки чорнобривці заквітне. Сльозянка. Віктор на горизонті. А горизонті теж пустує. Знову ж таки. Ну. Що ще треба? Вихідний день, 12:46. А щоб сказати, що хтось тут сильно обідає, чи хоча б каву п'є. Ну, якщо відкинути самих працівниць, то нікого і нема насправді. А, і підемо тут, мабуть, прямо. Трошки через ринок, бачите, це ж кафе нікого нема. Пройдемося через ринок.
Так, продаж екскурсій і продаж млинців. Поки що млинці перемагають екскурсії. Млинці, таке враження, завжди всіх перемагають. А очі фрукти ліворуч, ну ще з корисних ссылок. Туалет платний. Але слава Богу, що є. Графік, за яким він працює, то вже інше питання. Але добре, що немає вихідних днів. Пам'ятаєте, як той, <laughs> де ми колись показали туалет з вихідними днями. Ринок. Місто живе своїм життям. Сходи ремонтуються, товари продаються, дощі йдуть, сонце світить. От фонтана сьогодні вихідний день, бачите? Фонтан іноді працює, а іноді не працює. Такий графік роботи, що в вихідні дні у фонтана вихідний день. О, а праворуч вже такі куртки доволі осінні, зимові. Так. Скоро осінь, зима.
Ми сховаємося.
А і ми дійшли до пам'ятника Степана Бандері. А, нові такі фіолетові чудики продаються.